В них є успіхи на фронтах. На жаль, от тут, на жаль, от є успіхи, є Сумська область, є Донецька область, є в напрямку Дніпропетровщини, тому їхня логіка зрозуміла. Нащо їм зупинятися, коли це проблеми у українців, коли українці вимагають, ну, просять зупинитися, у росіян все, ну, плюс-мінус добре, звісно, до пори до часу. Тому жодної логіки для Російської Федерації тут не споглядається. Якщо б була ситуація із трьох літер, яка називається пат, патова ситуація, тобто коли жодна із сторін не може отримати перевагу, тоді дійсно можна було б проглядати певний початок мирних перемовин. Цієї ситуації немає. Або інша ситуація. Російські війська, російська оборона сипеться, вони починають десь там провалюватися, тоді, звісно, вони виходять, кажуть, все, ми готові, українці. Зараз цього немає. Російська Федерація чудово усвідомлює, що будь-яка передишка, вона в першу чергу йде на користь Збройним силам України. Вони розуміють, дати українцям передишку, за 30 днів вони докопають споруди, підтягнуть техніки, виготовлять боєприпаси, укріплять ще раз свої окопи, траншеї, довезуть дронів, і тоді новий наступ Російської Федерації, він буде ще більш кривавим, ніж попередній. Тому їхня логіка станом, принаймні, на сьогодні така: дотискати Україну стільки, скільки буде потрібно, можливо, до часу, поки там не залишиться, не будуть використані останні російські резерви раз, можливо, поки не попрохають дуже-дуже наполегливо росіян, не знаю, там турецький лідер, китайський лідер, індійський лідер, не запропонують якісь, не знаю, шалені бенефіти, шалені плюшки за те, що вони примирили, ну, зупинилися, або щоб Україна не, там, не знаю, не капітулювала. Каже, все, ми визнаємо там перевагу Російської Федерації, ми здаємося, будь ласка, просимо пощади. От, можливо, такий розрахунок.